Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від торгівельної марки Molder. Набір носить маркування або модель MT60151, і відповідно в цьому наборі у нас цілих 151 предмет. Як і більшість якісного інструменту, цей набір постачається в досить міцному пластиковому кейсі. Тут ми бачимо навіть фірмовий напис. До якості кейса, там, до його міцності або конструкції в мене ніяких зауважень немає. Защіпки в нас металеві, там металеві штифти в петлях. В принципі, досить надійний кейс, який довго прослугує і буде гарантувати, що ваш інструмент буде цілим і збереженим. Всередині набір виглядає наступним чином. Тут все оздоблено в фірмових кольорах, тобто переважає чорно-блакитна гама. Як ми бачимо, одна частина кейсу чорна, друга блакитна. Ну і відповідно весь вміст також поділено на дві частини. В верхній частині в нас купа біт під квадрат на 1/4 дюйма, відповідно вороточок на 1/4, ще є подовжені головки і також безпосередньо подовжувачі на 1/4 і 3/8. Один з подовжувачів йде одразу з воротком. В нижній частині кейсу в нас йдуть воротки з тріскавкою, кардани, свічні головки, біти, звичайні головки. Ну і звісно, ми це все зараз подивимось окремо і більш детально. Отже, почнемо з Т-подібного воротка. Він у нас йде тут з квадратом під 1/4, і відповідно до цього воротка у нас є ціла купа різноманітних біт. Всі вони знаходяться в верхній частині набору. Тут є різні профілі біт для виконання різних робіт. Саме ось такий вороточок у нас застосовується для силового впливу, якщо щось потрібно відкрутити або закрутити з зусиллям. Якщо нам потрібно більше зручності, ніж зусилля, тоді ми можемо брати ось такий вороточок з храповим механізмом, він же тріскавка, і працювати з тими самими головками. Якщо в нас є необхідність в подовжувачах, то в комплекті під квадрат на 1/4 йде одразу два подовжувача. Один на 10 см і другий на 5 см. Ну, це, в принципі, стандарт. Відповідно, вже з цими подовжувачами ми можемо працювати з таким воротком або з Т-подібним воротком, якщо нам знову ж таки знадобиться зусилля. Також для додаткової зручності комплектацію передбачено кардан, то ми вже маємо ось таку конструкцію і знову ж таки можемо використовувати будь-який з цих двох воротків. Але у нас є ще один вороточок, це ось таке руків'я під викрутку. Його ми можемо використовувати в якості руків'я воротка, якщо нам це зручно. Також можемо без подовжувачів це все використовувати, або можемо використовувати ось це руків'я в якості подовжувача. Воно в нас прохідне, тобто тут ми можемо під'єднати один вороток, інший вороток, або зібрати якусь ось таку конструкцію, також з будь-яким воротком будь-якої довжини. Тобто під 1/4 в нас ось є ціла купа різноманітних подовжувачів, аксесуарів тощо. Також в наборі під 1/4 дюйми в нас є подовжені головки в розмірі від 4 до 10. І одразу хочу зауважити, що ось даний виробник мені подобається ще тим, що в нього всі головки під різні квадрати трішки відокремлені одна від одної. І відповідно навіть просто неозброєним оком, подивившись на наш набір інструменту, можна вже зрозуміти, що ось тут у нас великі головки в розмірі від 16 до 22 під квадрат на 1/2 дюйму. Тут окремо під 3/8 дюйма головки в розмірі від 10 до 15 і окремо у нас маленькі головки під той самий квадрат і всі ті подовжувачі, які я показував, в розмірі від 4 до 10. То просто дивимось на наш наборчик і вже бачимо, що тут до чого. Дуже зручно. Інколи буває, що всі головки ось так от суцільним рядом лежать, і тоді їх відрізнити важче одна від одної. Окрім цього, в цій частині набору в нас є ще декілька більш потужних воротків та подовжувачів. Це воротки на 1/2 і 3/8 дюйми. Під 1/2 дюйми в нас є вороток-подовжувач довжиною 25 см і короткий подовжувач довжиною 12,5 см. Ще довжиною 12,5 см у нас є просто подовжувач під 3/8 дюйми. То в нас ось цей вороточок аналогічно маленькому використовується для силового впливу, але вже з великими головками. Можемо брати подовжені головки, можемо брати там звичайні головки, які знаходяться в іншій частині кейсу. Ми на них окремо подивимось. Ну, також, в принципі, можна використовувати ось таким чином подовжувач. Тут наборчик трішки новий, тому деталі між собою інколи з'єднуються погано. І ось ця частина у нас знімається, ми можемо сам квадрат переставити на коротший вороток або подовжувач, ну і таким чином зробити вже конструкцію ось таку. Тобто в нас буде подовжувач 25 см і ручка 12,5 см. Або навпаки, у нас буде там велика зручна ручка і короткий подовжувач. В чорній частині кейсу, так би мовити, на темній його стороні, в нас розташувались воротки, тріскавки і головки та біти до них. Ось у нас вороточок на 1/2 дюйма, і тут, як ми бачимо, дуже зручно всі головки під нього в розмірі від 10 до 32 розташовані поряд. В деяких наборах головки розташовують по периметру, і тоді вже важко знайти, де головка там під 3/8 або 1/2 дюйма. В даному випадку у нас лежить окремо вороточок і поряд з ним всі головки. Дуже зручно і Дуже зрозуміло. В принципі, ту саму картину ми будемо спостерігати і з іншими воротками. Також, окрім головок і воротка, тут у нас є декілька шестигранників і набір біт. Біта, як ми бачимо, з ось таким профілем, і для того, щоб скористатися цією бітою з даним воротком, в комплекті в нас є спеціальний перехідник-адаптер. Тобто ось таким чином ми з'єднуємо біту з цим адаптером і далі можемо використовувати з даним воротком. От, відповідно, можемо взяти ось такий більш короткий подовжувач на 12,5 см або довший подовжувач на 25 см. Ну і відповідно з необхідним нам подовжувачем ми поєднуємо цей адаптер і можемо використовувати будь-яку з цих біт. Також подовжувачі можна поєднувати між собою, ну, тоді ми отримаємо вже досить такий довгий інструмент, якщо в цьому є потреба. Ну і нарешті під 1/2 дюйма, як і під 1/4 3/8, в комплекті у нас є ще кардан. В принципі, ось таким чином ми можемо створити собі необхідний інструмент. Поряд з бітами в нас ще розташувались головки Е-типу, і це єдині головки в даному наборі під різні квадрати, які ось розташовані двома такими суцільними смужками. Тут спочатку важко зрозуміти, яка головка йде під який вороток, під який квадрат. Ну, наприклад, від Е4 до Е8 це під 1/4 дюйма, далі до Е18 під 3/8 і під 1/2 дюйма в нас всього дві головки Е-типу. Це Е20 і Е24. Власне кажучи, ось це та невеличка незручність, яку ми спостерігаємо в більшості інших наборів інструменту, а тут вона у нас тільки спостерігається з головками Е-типу. Далі у нас розташований вороточок на 3/8 дюйма, він має аналогічну конструкцію з більшим воротком. Поряд з ним у нас відповідно йдуть всі головки, які підходять під цей вороток від 10 до 19 розміру. Також ми бачили, що під даний вороток у нас є подовжувач на 12,5 см. І за необхідності також ми можемо тут застосовувати кардан, ну і відповідно вже до кардана під'єднати будь-яку з необхідних головок. Окрім цього, в комплекті у нас є ще адаптер під шестигранні біти. Тобто ось ці адаптери у нас є під 3/8 і 1/2 дюйма. Вони розташовані поряд і дозволяють нам або з великим, або з середнім вороточком використовувати усі ці біти. Що стосується меншого або найменшого воротка на 1/4, то для нього, на жаль, такий адаптер не передбачений. Але якщо дуже потрібно і дуже хочеться, можна взяти просто головку на 8 І також використовувати її з бітами. Єдине, що у головки немає тримача і біта може випадати, тому працювати потрібно досить обережно. Але з цією головкою ми знову ж таки можемо поєднати будь-які подовжувачі там на 10-5 см. Також тут є маленький карданчик, і, як ми пам'ятаємо, руків'я викрутки у нас прохідне, до нього ми також можемо під'єднати або ось такий вороточок з тріскавкою, або Т-подібний вороток для силового впливу. І останні три елементи даного набору – це свічні головки в розмірі 16, 18 і 21 мм. В кожній головці всередині, як і потрібно, є ще додаткові гумові вставочки. Ну, в принципі, звичайні стандартні свічні головки з усіма необхідними технічними особливостями. Тобто, як ми бачимо, по наповненню інструмент досить такий об'ємний і багатий. І мені не вистачає тут однієї єдиної речі, яку ми часто зустрічаємо у аналогічних інших наборів від інших виробників. Це гнучкий подовжувач під 1/4 дюйма довжиною там 10-12,5 см. Ним досить зручно користуватись і мені досить прикро, що його немає в наборі. Тепер, що стосується наших тріскавок. В принципі, ми зараз розберемо вороточок і подивимось на його конструкцію, а поки що декілька слів про зовнішню конструкцію. Як ми бачимо, тут руків'я в нас має такий ергономічний вигин, це більш зручно, якщо працювати над плоскими поверхнями. Саме руків'я таке гумове, воно надійно тримається в руках, тобто ніяких, знову ж таки, зауважень немає. Ось цей перемикач або прапорець в нас фіксується на спеціальному гвинті. Ну, і якщо ми захочемо, то ми можемо відрегулювати зусилля, з яким цей прапорець буде в нас перемикатись. Або якщо тут з часом з'явиться люфт, знову ж таки за допомогою цього гвинта ми можемо цей люфт прибрати. Зручна річ і часто зустрічається у більш дорогих, таких продуманих інструментів. Якщо брати бюджетний сегмент, то там ось такого гвинта ми не знайдемо, і відповідно рано чи пізно у нас ось тут з'явиться люфт, і ми цей люфт вже ніяким чином не зможемо підлікувати. Тут все продумано, і за необхідності ми можемо трішки там підтягнути свій інструмент і повернути його до роботоздатного стану. Сама конструкція, впевнений, тут стандартна, надійна, то нічого надзвичайного і особливого немає. Ну, в принципі, так і є. Єдине, що можна сказати, що ось храповий механізм має в нас 72 зубця, відповідно, мінімальний кут відведення Руків'я складає 5 градусів. Це нам дозволяє там зручніше працювати у важкодоступних місцях. В принципі, все. Тобто ніяких тут інноваційних рішень ми не бачимо. Стандартна конструкція, все нормально зроблено, можемо збирати інструмент. Ну що ж, даний інструмент позиціонується як професійний і, власне кажучи, з цього приводу в мене немає ніяких зауважень. Інструмент дійсно якісний і заслуговує уваги. Якісні компоненти і також якісні матеріали виробництва. Тут використовується інструментальна загартована хромванадієва сталь, тому, в принципі, ніяких зауважень там до самого матеріалу, а також до покриття в мене немає. Єдине зауваження до цього набору полягає в тому, що в деяких випадках головки під 1/2 дюйми досить туго поєднуються з воротками або подовжувачем. Ну, відповідно, це пов'язано з тим, що інструмент новий і ним потрібно трішки попрацювати. Тому, якщо ви звернете увагу на цей інструмент, також зверніть увагу на те, щоб всі головки з воротками і подовжувачами нормально між собою поєднувались. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!